Це що? Це тобі?
Да.
Ти любиш таке?
Да.
Ну давай, давай, що там ще є, доставай. І ще таке саме?
Да.
Давай далі.
Папа.
Це папа таке любить? Давай, це папі, да, вкусняшка?
Да.
Ну добре, давай далі. Що там ще ми купили? Лимончик, да? Лимончик. Щоб доня була здорова, не боліла, да? Буде пити чай? Лимон, да? Щоб доня не хворіла. Два лимончика папа купив, один Тьомі, один доні, да? Що це? Хліб. Батончик, да? Батон. А це кому? Мамі?
Да.
І мамі купили, да? І це теж мамі?
Да. Ой-ой.
Що там ще є?
Мама.
А, і це мамі, мама буде супчик варити, да?
Да.
Добре, давай дивіться, що там далі.
Опа. Мама.
І ще мамі є. Це папі вже буде, мабуть, да?
Ні.
Мамі?
У-у.
А це хто п'є?
Ні.
Ти? Тьома?
Да. Ще.
А це хто п'є? Папа чи Тьома?
То.
Тьома?
Ще.
Ой-ой-ой. І це Тьомі, да? Уже нема нічого? Вже все зібрала?
Да.
Ти молодець? Ти моя помічниця? Пакетик в шухлядку, да?
Да.
Давай. Ти мамина помощниця? Іди, я тебе поцілую. Спасибо тобі, моя дівчинка. Моя хороша дівчинка. Молодець. Хто молодець? Хто молодець?
Я.
Ти? Ти молодець.
Я.